В цьому році і в цій новій будівлі нам треба думати, що робити з вікнами. Тому що будівля стара, вікна так само дуже, дуже старі. Якщо ви бачите, все вже лущиться, тут тріщинки, воно все пропускає, все зимою свистить. То на майбутню зиму то буде дуже-дуже холодно. А наразі в нас немає можливості змінити вікна на нові. Тому ми вирішили, що будемо їх якось реанімувати. Так, це вікно зсередини.
Птах цей справжній молодець, має гарний гребінець, міцні шпори, пишний хвіст та до співу дивохист.
Така в них цікава система кріплення.
Щойно на дворі світає, він уже для нас співає.
Будемо міняти. До речі, тут ще є рамка.
Гратись годі спати, нумо сонце зустрічати.
Вона на перспективу ще на одне вікно, на одне скло можна вставити сюди і буде тепло.
Легко нам його впізнати.
Але я хочу зберегти підвіконня,
Легко нам його впізнати. Півень вміє так співати.
тому ми зараз покажемо, що будемо робити.
Сонце вигнувся, мов мостик, і розпустив пухнастий хвост.
Що в нас вийшло. Тут вікно взагалі дуже-дуже таке, я б сказала, печалька. Всі ці вікна, скло тут все вже з тріщинами, все продувається. Скоріш за все, ми все це будемо оновлювати, тому що
І ласувати малиною. Зайчик, лісовий звір, завжди розуміє свою
нема змоги поставити нові вікна. У нас мала дитина, і взимку буде дуже зимно.
Руда красуня повернулася.
Це зі сторони кухні. Такі малесенькі віконечка. Тут великі-великі щілини, що дуже-дуже задуває взимку. То якщо ми не будемо <laughs> робити нічого цією зимою, ми змерзнемо. Тому зараз щось будемо намагатися. У нас шість вікон по всьому дому. Треба буде зробити тепло.
Ну, може зачепитися.
Ну що, ось я і почищала фарбу. Що ми тут бачимо? Що ми не розраховували, що вікна рами такі старі. Ось тут все прогнило. Не знаю, або шпаклівкою сюди по дереву буду вкладати, або якісь нові планочки вбивати. Ось маєте змогу побачити, що тут. Воно все сипеться, воно ламається, воно все не дуже. Це середня рамка. Так, це рамка з ось цього вікна. Ось. Тут так само всі місця кріплення рам попрогнивали. Будемо зачищати. На цій рамі взагалі такі страшні оці куточки. Повигнівало все, повисихало, порозсихалося. Буду точно тут мастити, скріплювати. Потім чоловік сюди покладе новий куточок, чопики позабиває сюди. І будемо вважати, що воно як нове. Будемо сподіватися, що вона нам ще прослужить. Я буду працювати ось такою машинкою. Насадку я вже трошечки використала, спробувала. Це зернистість така. Ну, мені подобається, але треба дуже обережно, тому що вона починає вигрібати дерево. Така потужна машинка, мені подобається, я кайфую. Зараз покажу, як то виглядає. Обожнюю її.
Ось такий вигляд вже має рама зчищена. Мені дуже подобається колір дерева сам по собі. Маю намір зараз ці щілини покласти шпаклівку по дереву, вона висохне. І буду далі дерево це шліфувати вже шліфмашинкою. Зернистість сто п'ятдесят. І залишиться тільки покрити білінкою. Ну ось, рамочка після шліфовки машинкою вже готова до покриття. Ось такі вийшли куточки. Зараз все зафарбується і буде гарно. Трошки зараз зніму пил. Купили ми отаку білінку у кольорі дуб. На момент другого вересня двадцять другого року вона коштує триста п'ятдесят вісім гривень.
Так виглядає рамочка, яка покрита в два шари білінкою в кольорі дуб. Мені дуже подобається, воно трошечки з відтінком червоного, але то не є погано. Бо всі темні місця, які були на самому дереві від віку або якихось пошкоджень, воно все вирівнялось, зрівнявся колір і мені дуже подобається. Залишилось тепер сюди куточки металеві вставити, і шпаклівки не буде видно, і цього темного пошкодженого дерева так само не буде видно. І буде файне віконце. Так. Тут віконечко ми трошки вже приміряємо, але треба ще зачищати саме скло від фарби. І повністю треба зробити короб. Тепер ту ж саму роботу треба зробити і з цією частиною вікна. Позачищати петлі треба. Все те ж саме, що робили і з рамами. Дивіться результат вже у другій частині цього відео, як ми реставрували наші вікна. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, слава З С У!